Доброго дня, ми з України. Ось у нас кроличка, яка загуляла, такий з біленьким носиком вона. Кролик уже її два рази покрив. Наш експеримент починається. Будемо чекати кроленят. Це перша дівчинка у нас, яка загуляла. Похолодало. Хлопчик відпочиває, втомився. Втомився наш красавець. Ось так. Так що записуємо сьогодні число у нас восьме, восьме, восьме число, дев'ятий місяць. І будемо чекати результату. Ось записала число восьме нуль дев'ятого і написала, що це експеримент. Тут зараз в мене сидить кроль, але ми його заб'ємо на м'ясо і її отсадимо цю кліточку. У нас іде процес. Процес іде. Заглядувати не будемо, заважати не будемо. Хай собі парується. І все, кроличку ми вже забрали. Він вже спарував. У мене кролик робочий дуже гарний, старається. Так що будемо чекати. Моя кроличка, яка з двома кроленятами. Вона зараз, видно, кормить. Ось вона там сидить з кроленятками. Вона також погуляла у мене шостого нуль дев'ятого. Так як в неї двоє кроленят, я чекати місяця і півтора місяця не буду, бо я обично тримаю до півтора місяці кроличку, але зараз я чекати не буду. В неї двоє кроленят, вона не дуже зроблена. Нехай будуть кроленята. Бо кроленята в мене забрали дуже багато маленькими, і я залишилась без кроликів. Ці, що в мене сидять, їх замало для мене. У мене замовлення дуже багато на м'ясо перед Новим роком, перед Різдвом точніше. Ось оця кроличка з білим носиком у нас гуляна. Ми будемо чекати. А ці ще дівчата у нас думають. Ще якусь одну ми спаруємо, це сто відсотків ще. Найдемо, яка буде гуляти, ми її спаруємо обов'язково. Отаке. Буде в нас дві кролички паровані цим кроликом. І дві кролички буде в мене е, біленькі, е, Каліфорнія.
Ці, які тут ось сидить з дітками, і ось має родити. Оця кроличка. Отакий у нас буде експеримент. Буде дві таких і дві таких. І тоді зрівняємо е, показники, які будуть на, е, у кроленят, який вихід м'яса, і будемо бачити, стоїть воно того чи не стоїть. Провірити треба в цьому житті все. А то і не будемо знати, чи правильно воно, чи неправильно. Хоча деякі кажуть, що для закріплення, ой, закріплення гена деяких, деякі господарства спаровують тата і доцю ж для закріплення показників. Хочу спробувати. У мене отакі ще є підросточки, вони підуть всі на м'ясо, <clears throat> бо це замовлення на, на Різдво, щоб у нас було людям, бо там люди хочуть дуже, купують вони в нас завжди. Тут в мене мамочка сидить, ось із своїми дітками. З дітками все хорошо. Це у нас також м'ясний відділ. Тут по одиночки сидять у нас, ось до, ось до один сидить, там один сидить. Це все м'ясний відділ. Ось у мене хлопчики сидять, що скоро почнуть битися, вже, мабуть, починають битися, бо воду вивернули, підуть на м'яско. Ну, це вже пізніше. Вже досидять до Різдва, там, якщо що, ми їх пересадимо. Тут у нас дівчатка. О, це теж також м'ясний відділ. Так що будемо, ну, наш татусь, наш красотулечка. Я ним дуже задоволена. Приобрела я його у нашого сусіда. Він тримає, він займається кроликами вже дуже давно. Він привозить дуже часто із Черкас, із ферми, якоїсь там ферми, не знаю, і виставочні в нього є. Вибор у нього гарний. Но зараз це міксоматоз, боюся що-либо брати, і він і не дасть. Навіть щоб я і хотіла в нього купити, він не продасть, тому що він теж береже свою репутацію. Отаке то. Так що будемо чекати ще одну дівчинку, коли загуляє, а там, дасть Бог, закінчиться міксоматоз, і ми при... все-таки купимо хлопчика серебро, щоб обновити собі поголов'я. Тому що ті дівчатка, в мене вже треба їх буде замінити з временем. І треба, щоб був гарний хлопчик, щоб вже їх злучати, то щоб був не, не родственний. Ну, таке. Так що, кому цікаво, підписуємося, коментуємо.
Ставимо вподобайки. Вам не тяжко, мені приємно. О. Так що все буде Україна. Всього найкращого.